День добрий, всіх сердечно вітаю. Ми з вами знаходимося на водосховищі. Сьогодні буде рибалка. У мене є два вудлища, махове і ультралайт. Маховим вудлищем буду намагатися піймати білу рибу. Якщо не буде клювати, перейду на ультралайт. Ще в мене є поплапопер. Якщо не буде нічого клювати на ультралайт, поставлю поплапопер і буду намагатися піймати уклейку. Тут вона є і буває непоганих екземплярів попадається. Як воно буде, побачимо. Всім бажаю приємного перегляду.
Ось облаштовую собі місце. Трошки підрізав камишика. О, ось таке водосховище. <clears throat> Вже декілька рибаків на лодках рибалять. Ось там той пан кружки виставив. Ось, якщо ви можете побачити. Ось таке тут водосховище. Невеличке, але риба тут є. Від судака окуня починає. Щука є. Товстолоба багато, короп. О, там ще два пана рибалять. Отже, на лодках сьогодні раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім лодок сьогодні. А я буду отут рибалити. О, починаємо. Буду використовувати сьогодні таку прикормку лящ карамель. Ось. Наробив такі кульки невеличкі. Для початку промірюю глибину. Ось у мене таке грузило спеціальне. Ось так. Да, приблизно так виставлю зараз поплавець. Сьогодні буду використовувати в якості насадки перловку. Ось я її проварив, верніше запарив, пересипав прикормкою. А в якості наживки буду використовувати опариша. Ось все, що в мене є. Буду комбінувати, намагатися. Закормлю місце. Майже точно. Чекаємо кльова. О, здається, вже клювання було. Ха.
А, і нічого. Ну, клювання вже побачив. На годиннику майже сьома, шість п'ятдесят. Перша риба. Перша. Оце, оце таке бачив. Ой. Як і далі така буде клювати, не знаю, що буду робити. Все на опариша.
Ось намагаюся щось комбінувати, міняти. На опариша не клює. Верніше, клюнула одна дуже дрібна рибка. Зараз хочу спробувати перловочку. Ось, наживив одненьку. Забачимо зараз. Не розумію. Вже клюнула. Клюнула. Але дуже-дуже якось. Ха! Дуже хитра риба. Клює так. На перловку клює. Тільки закинув, вже покльовка йде. Клювання йдуть сразу. На опариша не хотіла брати. Ну, буду, значить, на перловку ловити. Намагатися. Бо щось не ловиться. Клює, клює. Ось я бачу. Клювання йдуть. Так, ледве-ледве. Такі делікатні, дуже делікатні.
Чекаю, чекаю. Можливо, щось зміниться. По моїм спостереженням. О, клювання. По моїм спостереженням, тут приблизно риба починає клювати близько восьмої ранку. І клює десь до півдесятої. Скоріш за все, на корм підійшла дрібна риба і крутиться там. А крупної поки нема. Не клює. Щось туди-сюди шарпає. Видно, дрібнота якась маленька. Малятко якесь. А риби крупної щось нема. Може, взагалі її сьогодні і не буде. Будемо чекати. Тільки початок рибалки. п'ятнадцять хвилин рибалю. Що далі буде, побачимо.
Ого! Хе-хе! Риба! Маємо рибу. Де там вона? О-хо-хо, плотва! І непогана, друзі. Непогана плотва, слухайте. Оце да, на перловочку взяла. Поплавець замер. А ні, щось там рухається, якісь рухи є. На опариша намагаюся піймати рибку. Щось сіпає. Туди-сюди мотиляє його. Але клювання такого якісного нема. О, щось води, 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 води. Що воно там таке? За рюкзаком якась пташка. Кинув їй опариша. Нямкає. Ха. Де там воно? Щось тут лазить в кущах. О, що це таке? Бачите? Що це таке? Слухайте. О, <laughs> гостю, ти хто така? А, чи буде вона опариша їсти, чи ні? Куди вона лізе? Жаба. О, сонечко встає. Файно. Напевно, малини нема. Їдуть назад. Щось клює. Але дрібна. Ой, дуже маленька. Напевно, треба переходити до плана Б. Маленька дуже рибка клює. У мене такий план. Зараз на поплавчанку годинки дві порибалю. Якщо нічого не буде клювати, або така дрібна, якщо не впіймав, перейду на поплапопер. Це план А. А можливо, ще буде план Б.
Якщо й далі буде така маленька рибка клювати, то перейду на поплапопер. Не знаю, що воно дасть, щось не дасть. Буде якийсь результат. Побачив. Не клює, не клює, потім як клюне, <laughs> така маленька рибка, що взагалі трошки віє, право поплавець несе, течії тут взагалі нема. Це тільки вітерець так несе поплавець. Вітерець несе поплавець. Є риба, але десь вона завела. Ой, за камиші. Та що ж таке? Побачили такого? Куди там вона повела? Щось якась скажена. Хто це? Ого, уклейка яка! Оце верховодочка. Дивіться, яка. А я вам казав, що тут її багато. І гарно буває. Ось така файна уклейка. Можна намагатися ловити її на поплапопер. Вже майже восьма. Вдалося декілька рибинок піймати. Точніше три. Сонечко піднімається, рибка розкльовується, на корм підходить. Спочатку дрібна брала, крутилась там, цеплялась, багрилась. Рибка покльовує, це дуже приємно. Сонечко піднімається, Клювання йдуть, але оп, якась риба. О, красноперка невеличка. Ой. Бздренька. Випускаємо. О, тиша яка. О, тут гарно рибалити. Це не як в місті. В Києві на набережній. Машини шумять. Тут тихо. О, риба. Ха-ха. Риба клюнула на перловочку. А, і то забагрилась. Ай-яй-яй. Щось така вона бліда. Пробив їй черево. Ось така густера. Пласкірка. Дивіться, ящерка. Яка файна. М, давай на сонечко погрійся. Зараз дам опариша, може візьме. Не хоче. Втекла, злякалася. Але не знайшла. Ось там його терзає. Зараз ще одного кину. Бачите?
Ще одна рибка клюнула, але маленька. О! О! Густера. З переляку клюнула риба. Трошки заблизько, але нічого. Одразу клює. Ну, мала, мала, дуже мала риба. Клює. Ще одна якась. Якась маленька риба. Але це риба. Клюнула. О, хай пливе підростати. Розкажу про снасть. Вудлище семиметрове, махове. Як ви бачите, основна леска нуль двадцять чотири, поплавець чотири грами. Здається, клювання. Поплавець чотири грами. Грузик так само десь близько чотирьох грамів. Повідець в мене довгий, сантиметрів п'ятдесят, діаметром нуль чотирнадцять. І гачок маленький під опариша. Ось така проста снасть. Все легко і просто. І має клювати, <laughs> але щось не клює. Верніше, клює дуже дрібна рибка. Вже закормив другий раз і не хоче брати. На піровку взагалі не клює. А на опариша клює дуже дрібна рибка. Зараз переходжу до плану Б. Буду намагатися на поплавок переловити. Це в мене така тактика. Такий план. Ну, побачимо. Вже дев'ята ранку. Сонце дуже пече. Спекотно на дворі.
Риба не хоче брати. Переходимо до дій. Виконуємо план Б. Зараз буду намагатися на поплапопер щось піймати. Оп. Щось я маю на увазі уклейку. Бо тут вона є і непогана. Колись я її тут ловив на поплапопер пару років назад. Та ще й сьогодні мені попалась на вудочку. Уклейка непогана, непогана була. Але це було вранці, коли ще клювало. Зараз взагалі нічого не клює. Намагаємось. Не сидимо, не відпочиваємо. Це рибалка. Треба тут щось експериментувати, пробувати. Можливо, щось і зміниться. Не чекаємо. Рухаємось. Але і на поплапопер нічого не хоче брати. Ще зроблю пару закидань. Тиша. Повна тиша. Тільки пташки співають. І десь отам далеко-далеко товстолоби скидаються. Ну нічого, переходимо до плана С. А план С це <laughs> означає, знову повертаємось до вудочки. Будемо ловити на вудку, продовжувати. План Б не спрацював. Ну, нічого страшного. Але щось склювало. Склювала якась рибка опариша. Вітерець роздуває. Кльов припиняється. На поплапопер взагалі нічого. О, клюнула рибка. А головне, головне, невеличка, але все одно дуже приємна рибка клює. Оп! Ось така густера. Головне не втрачати надію. На поплапопер нічого не клюнуло в мене.
Продовжую. Продовжую намагатися ловити рибку на махову вудку. І це мені вдається. Рибка не крупна клює, але стабільно. Прикормив, хвилин сім-вісім не клює, потім підходить рибка на п'ятно кормове і починає клювати. Хвилин десять-п'ятнадцять поклює і все. І знову треба... Ага. І знову треба кидати корм. І так цілий день. Оказія. Щойно закидав вудочку, та як зачепився за цей ультралайт, чуть не залишився без ультралайта. Ось. О, оце рибалочка. А вітер шумить в камишах. Камиші, верніше, шумлять від вітру. Ого. Клюнула. Невеличка. Змінив насадку. Поставив опариша одного. Не клює. На перловку ще хоч якась дрібнота брала. На опариша не хоче. Все те саме. Не бере. Але щось, щось воно там. Щось воно там. А я взяла. <laughs> І відцепилася. Ну, така сама маленька. Що на перловку, що на опариша. Дрібна бере. Поплавок танцює. Щойно прикормив. Зазвичай рибка підходить на корм, цікавиться. Ну, вже півдесятої, а тут, по моїм спостереженням, риба припиняє клювати. Десь півдесятої, десять. Так і є. Не клює. А щось клює, але ж не клює. Не туди. О, так краще.
Давно на поплавець не рибалив. Дуже приємно. Напевно, буду закруглятися. Гарно клюнула. Буду, напевно, закруглятися вже. Покажу уловчик, що мені вдалося піймати. О, ще одна. <laughs> Ну, це, напевно, остання. О, це уклейка. Гарна. Гарна уклейка. Берем. Щось на поплапопер не схотіло сьогодні клювати. Тільки на корм підходить і все. Декілька разів там десь в глибині метрів сімдесят від берега бачив сплески. Що це таке було? Сплески толстолобов. О! Продовжуємо. Що? Ще одна уклейка. Схоже на таке. Щойно закинув, сразу клювання йдуть. Ну, задоволений я рибалочкою. Давно хотів посидіти спокійно, подивитися на поплавець. Ой. Ось така густіра взяла. Пласкірка. Це точно остання. А, що ти так зацепилася, риба? Ой. Ну, хіба таке можна було уявити? О, зацепилася, бідна. За камиш і висить. Будемо спасати рибу зараз. Ой. Повисла. Добре, хоч вода тепла.
Хай пливе. Ось моє становисько. Все чисто, прибрано, нічого тут нема. Я маю на увазі сміття. Ось все я зараз зібрав і буду йти о, от туди. Там десь недалеко, там бачите той стовп. Якщо ви його бачите, там є плантація іван-чая. Зараз хочу туди підійти, подивитися, чи він там такий вже, який треба для збору, чи ще треба почекати. Якщо вже можна буде його зібрати, зараз зберу його, але це буде інше відео. Зараз покажу вам свій улов, що мені вдалося піймати. Небагато, але й немало. Трошки є рибки. Я задоволений.
На сьогодні все. Моя риболовля закінчена. Всім хочу подякувати за перегляд. Сподіваюся, рибалка вам сподобалась так само, як і мені. Мені вона дуже сподобалась. Давно я хотів посидіти біля річки з поплавцем, побути зі своїми думками наодинці. Мені сьогодні це вдалося. Рибалка дуже проста. Вудка, поплавець, сидиш, спостерігаєш, отримуєш задоволення. Ще й рибка клює. Невеличка, але ви бачили все, яка вона сьогодні клювала. Намагався комбінувати, в мене ще є ультралайтове вудлище, намагався ловити цим вудлищем на поплапопер, але нічого мені не вдалося піймати. Але ж я знаю, що тут є рибка, непогана уклейка клювала колись давним-давно. Ну отже, друзі, на сьогодні все. Всім хочу побажати міцного здоров'я, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Всім пока. Любіть рибалку.